Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Працюю сьогодні на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 9 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу трошки нагадати про роботу авторинків, графіки роботи. Луцький авторинок працює у нас в четвер і в неділю. Львівський авторинок субота і неділя. Рівненський авторинок працює в суботу і франківський тільки в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, є своя мережа експертів. Можемо оперативно перевірити вам автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Grand Scenic семимісний 13-го року, 1,6 дизельний двигун, 232 тисячі пробіг, 10 300 ціна. Так, авто не фарбоване, пробіг оригінальний, вказує власник, номер бачите. Зараз покажу. Так, комплектація Bose. Так, салон комбінований. Шестиступенева механіка, клімат. Так. Є парктроніки. Opel Zafira 10-го року. Ну, семимісно, звичайно. 1,7 дизельний двигун, 288 тисяч пробіг, механіка шестиступенева, 6 950 ціна. Так, тут номер. Так, не знаю, чи вам буде видно. Так, друзі, пам'ятаю, хтось питав, кадіки в довгій базі семимісні. Мало їх на ринках. Так, тут у нас 12-й рік, 1,6 дизельний двигун, 75 кВт, 203 тисячі пробіг, 10 500 ціна, коробка автоматична. Так, семимісний. А номер телефону? На жаль, немає. Зараз подивлюсь, може десь є власник.
Так, мультикермо.
Вам сказати?
А то ваше авто? А номер телефону є десь ваш записаний? Чи задиктуєте?
На бумажку нема, може так.
Ага, задиктуйте, будь ласка. 0
099 614 17 18 37.
099 614 17 18 37. Дякую. Вона відчинена, так?
Да, може бути.
Дякую. Так, все показую детальніше. Добре, власник був поруч. Так, мультикермо, кондиціонер, ДСГ. Тут ряд сидінь і ще один. Так, є парктроніки. Так, друзі, маємо тут ряд сімейних авто, всі семимісні. Почнемо з Peugeot 5008. Так, повторюю, семимісний, 18-го року, 1,5 дизельний двигун, 96 кВт, 175 тисяч пробіг. Так, восьмиступеневий автоматичний автомат, 24 900 ціна. Номер бачите. Так. До речі, вперше зустрічаємо на ринках такий свіженький Peugeot. Так, салон комбінований, не знаю, чи буде вам видно. Так, є фаркоп. Так, наступний Citroen C4 Grand Picasso. Також семимісний. Так він виглядає. 19-го року. 1,5 дизельний двигун, 96 кВт, 94 тисячі пробіг, 16 900 ціна, восьмиступеневий автомат, номер бачите.
Не їдеш до мене. Нащо мені таке ура? Ти хочеш машину продати і не даєш, каже.
Є. Так само є фаркоп. Так, і Volkswagen Touran. Також семимісний.
А, ну то їдемо вдвох.
18 рік, 1,6 дизельний двигун, 85 кВт, 201 тисяча пробіг, комплектація Highline, автоматична коробка, 17 900 ціна. Тут бачите номер, є підігрів лобового.
Так виглядає в салоні. Підігріви сидінь, клімат і парктроніки. Volkswagen Touran 6-го року. Двохлітровий газ, бензин, 80 кВт, 284 тисячі пробіг, 6700 ціна. Тут є знизу номер телефону. Так, інформація по комплектації, не знаю, чи вам видно, сертифікат є, сервісна книжка, клімат-контроль бортовий, круїз, підігрів сидінь, електропакет, АБС, ЕСП, омивач фар, фаркоп, задній парктронік, центральний замок, шкіряне кермо, два ключі, сигналізація та гаражне зберігання. Один власник був у Німеччині. Так, по можливості показую, але буде, напевно, погано видно. Mazda 5, семимісне авто 13-го року, 1,6 дизель, 85 кВт, 208 тисяч пробіг, 10 500 ціна, номер є. Так, клімат, навігація, є карта України, камера, шестиступенева механіка, парктроніки. Volkswagen Touran 16-го року, 1,6 дизельний двигун, 85 кВт, 98 тисяч пробіг, 16 300 ціна. Тут є номер телефону, є підігрів лобового. Так, тут має бути вам добре все видно. Підігрів сидінь, клімат, шестиступенева механіка. Так, є парктроніки. Renault Grand Scenic 14-го року, 1,6 дизельний двигун, 234 тисячі пробіг, 11 700 ціна, в комплектації Bose, фарбоване авто, камера, круїз, навігація. Салон комбінований, шестиступенева механіка.
Авто семимісне. Так, знімаємо по черзі сімейні авто. Спочатку Volkswagen Touran, семимісний, восьмий рік. Так, 1,9 дизельний двигун, номер ось тут. Ціна 8500.
Ще ні разу не мінявся там.
Зараз покажу. Так, авто зачинене. Так, сподіваюсь, вам видно. Шестиступенева механіка. Клімат. Так, є ще фаркоп. Так, і Renault Scenic. Так, також семимісний. Так він виглядає. 11-й рік. 7500 ціна, 240 тисяч пробіг. Так, номер телефону є тут. Так, на жаль, не вказаний об'єм двигуна. А який там об'єм двигуна?
Тут ні, 1,5 дізель.
1,5 дизель.
А тут 1,9.
Дякую. Так, салон комбінований. Так вона виглядає. Тут клімат-контроль, шестиступенева механіка. Ford C-Max, гібридний. 14-го року. Двохлітровий бензин. Ну, гібрид, плагін, не фарбоване авто, 12900 ціна. Так, номер 155 тисяч пробіг. Так, дивіться, зверху номер 098 439 75 03. Щоб точно, якщо вас буде цікавити той автомобіль, щоб ви мали змогу подзвонити до власника. Їх, до речі, на ринках дуже мало. Зараз хвилинку. Так буде видно. Шкіряний салон, автоматична коробка. Volkswagen Touran 11-го року. 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 260 тисяч пробіг, 9 тисяч ціна. Є сертифікат, номер телефону бачите. Шестиступенева механіка. Так, клімат-контроль, дисплей навігації. Renault Scenic, комплектації Bose 11-го року, 1,9 дизель, 96 кВт. Так, є клімат, навігація АБС. Круїз-контроль, 7700 ціна.
Так, салон комбінований. Їх. Ну, трошки вам буде видно сидіння. Шестиступенева механіка. Фаркоп, парктроніки.